Отже, що очікується, що що в одномандатних округах? Частково це походить із, з історії раніше, коли вживалася оця змішана система, коли вона ще існувала, тоді тоді вже про урядові партії та ондомандатні округи. Використовували всі адміністративні ресурси, і керівна партія використовувала фактично весь свій апарат в тих одномандатних округах, і тоді ми бачили таке, таке явище, коли це виглядало, ніби висувалися незалежні кандидати, але насправді вони були чими ставленниками, і Є такі приклади.